Олександр – багатогранна людина. Незважаючи на свою жагу до пізнання Всесвіту, він здатен зупинитися і насолодитися красою природи. Кіріл – натхненник інновацій, чиї ідеї та розробки не лише покращують технології, а й збагачують життєвий досвід товаришів, роблячи майбутнє більш простим та цікавим. Маргарита – енергійна особистість. Її невтомне прагнення до самовдосконалення роблять її надзвичайно ефективною у будь-якій справі. Інна – впевнена в собі особистість, що компетентна в програмуванні, володіє навичками три де-моделювання та розуміється в робототехніці. Поліна – компетентна в біології, екології та робототехніці, ефективна в проєктній діяльності, вміє розв'язувати складні задачі. Віктор – готовий до відкриття всього нового, не зупинятися на півдорозі до досягнення своєї мети, налаштований на перемогу. Олексій завжди готовий допомагати та вірить у свою команду, відкритий до постійного вдосконалення та не боїться труднощів, цікавиться всім, що пов'язано зі світом комп'ютерних наук. Антоніна – електрик, енергетик, інформатик та маркетолог. Завжди у пошуку нових ідей та можливостей. Технології її пристрасть, а справа завжди на першому місці.